Вітаю вас, рідна церква, Шлях Любові. Мир Божий, що вищий від всякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі, і тих, хто в своїй хаті, і тих, хто в чужій. Хай Отець наш збагатить вас в пізнанні Його любові та наповнить вас багатством своєї слави. Мир вам, мир нашій Україні, мир Єрусалиму, мир Ізраїлю, мир усім нам. Ранковою росою сьогодні буде книга «Вихід» 14:15. І промовив Господь до Мойсея: «Що ти до мене кличеш? Говори до синів Ізраїлевих, нехай рушають». Незабаром після того, як ізраїльтяни покинули Єгипет, вони опинилися на березі Червоного моря, зажаті між єгипетською армією, що швидко наближалася, і, здавалося б, непрохідними водами. Мойсей, розуміючи тяжке становище нашого народу, звернувся до Бога з молитвою. Замість того, щоб відповісти на молитву Мойсея, Бог дорікає йому запитанням: «Чого ти до мене волаєш?» Як дивно відповідає Бог Мойсею. Звичайно, Бог знав, чому Мойсей молився, це було очевидно. Народ опинився в пастці, і він відчайдушно потребував Божої допомоги. Тож чому Бог дорікав Мойсею за молитву в той момент, коли молитви здавалися такими доречними? Робин Еліезер бен Гірканус, мудрець другого століття нашої ери, припускає, що Бог ставить під сумнів не потребу Мойсея в молитві, а природу молитви Мойсея. Рабин Еліезер каже, що Бог, по суті, сказав Мойсею: «Мої діти в біді. Море закриває їх з одного боку, а ворог переслідує їх з іншого. А ти все ж, мов, стоїш і молишся довго. Хіба ти не знаєш, що є час для довгих молитов і час для коротких? Іноді достатньо молитвою буде стогін душі: «Господи, поможи», ну і з Богом, або ще «Будь милостивий до мене, грішника». Бог наказує Мойсеєві припинити довго молитися і почати рухатися. Вірна відповідь у разі потреби полягає не в тому, щоб звертатися до Бога в молитві, а в тому, щоб довіряти постійним стосункам з Богом і робити все, що здається належним. Ми читаємо про подібний заклик у нагірній проповіді Ісуса Христа, з якої розпочався наш шлях. Він каже: «Не будьте багатослівні, як погани, бо вони думають, що в своїй багатомовності будуть вислухані».
Євангелія від Матвія 6, 5, 13. Для Мойсея, який зіткнувся з Червоним морем і єгиптянами, відповідним актом був акт віри. Мойсею потрібно було пам'ятати всі чудеса, які Бог творив під час виходу, і вірити, що той, хто нещодавно зробив такі великі чудеса від імені свого народу, не дозволить їм загинути на березі моря чи потонути в морі. Довіряючи Богу, Мойсей підняв свій жезл над морем. Море розлилося, і наші люди безпечно переправилися. Очевидно, Мойсеєві подобалися довгі молитви, однак він виявив, що як довгі, так і короткі молитви займають належне місце в нашому духовному житті. Довгі молитви є частиною духовної практики, яка допомагає нам здобути глибоку і стійку мудрість і розуміння. В книзі «Повторення закону» 9.18 читаємо слова Мойсея. «І впав я перед Господнім лицем, як вперше, 40 день і 40 ночей хліба не їв і води не пив. За весь ваш гріх, що згрішили ви, як чинили зло в очах Господа, щоб його розгнівити». З іншого боку, короткі молитви допомагають нам використовувати наші духовні резерви в часи потреби та стресу. Вони обидва мають відповідні місця, і молитовне життя Мойсея відображає цінність обох. Господь близький всім, хто взиває до нього, хто правдою кличе його. Книга Псалмів 145:18. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях любові», місто Овруч.